Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо піднімати важливу тему, не знаю, важлива чи ні, але що не так з жіночністю, точніше з жіночою та чоловічою енергією, ну і відповідно жіночністю і маскулінністю, як це називають часто. Отже, взагалі, якщо ми... Давайте спочатку я скажу таку вставочку, чого я взагалі хочу підняти цю тему. Справа в тому, що ми використовуємо ці слова, да, жіночна енергія, чоловіча енергія, в такому, ну, не, я не можу сказати, що образливому контексті, але м- наче ми підмінюємо якісь певні поняття. Тому що е, просто часто, знаєте, що говорять? Використовують наступне фемінна от маскулінність, да? Що це щось таке погане, ну, що це типа мужик, але він виглядає чи поводить себе як жінка. І навпаки, якщо жінка веде себе маскулінно чи проявляє себе як чоловік, то вона вже як би не жінка. Тобто ось це йде. Якщо чоловік проявляє себе, робить якийсь суто, в кавичках, да, жіночі, він якось по-жіночному себе проявляє, то він уже не чоловік. І те саме навпаки, що от якщо жінка проявляє себе якось по-чоловічому, да, пам'ятаєте, що е, в моді жінки не носили штани, і штани це була е, да, предмет чоловічого гардеробу. І коли жінки почали носити штани, а такі були, да, це викликало певне обурення в соціумі, що як таке можливо, бо це айтем чоловічого гардеробу, жінка не має таке носити. Відповідно, якщо зараз ми будемо говорити, ну, речі, це окей, хоча, знову ж таки, от в Україні, наприклад, чоловіки не можуть носити спідниці, бо спідниці це є суто жіночий, да, айтем жіночого гардеробу. Хоча, наприклад, в Шотландії чоловіки носять кільт, і для них це теж, ну, типу, це спідниця, але це абсолютно нормально. Відповідно, от я вбачаю в цьому певну проблему, що ми якось ділимо певні речі на чоловіче і на жіноче, що я вважаю не зовсім правильно, як я сказала, і, відповідно, це збиває трошечки інколи з пантелику зрозуміння взагалі себе і інших людей. Взагалі, мені здається, що я вже досить так обширно піднімаю, ну, говорю на цю тему на каналі, я знімала деякі відео схожі, тому можете теж їх подивитися, переглянути, ось, для того, щоб повною мірою зануритися в чоловіче, жіноче, в ці всі стереотипи, і нарешті зрозуміти, а хто я? Отже, давайте почнемо з першого. Що таке жіноча та чоловіча енергія? Взагалі, як ви бачите, що таке жіноча, що таке чоловіча енергія? Те саме можна сказати про жіночність та маскулінність, да? Або мужність. Відповідно, якщо ми почнемо замислюватися, окей, я можу описати, наприклад, для мене, що таке жіночність. В моєму розумінні жіночність – це про спокій, це про таку гармонію, це про, це жіноча енергія, да? Це про, знаєте, Про такий сад, я би так це описала, це от садок, не вишневий, просто от садок, там ростуть квіти, такий фонтанчик, лавочка, так все досить, знаєте, умиротворено, спокійно на душі, гармонія, таке щось десь між раєм, <laughs> між раєм. Ось. А чоловіча енергія – це навпаки, це така якась, не знаю, воїнственна сила, мужність, камікадзе, це щось таке більше про війну, коли рицарі на коні скаче з цими доспіхами, це щось в моєму розумінні, то я так бачу мужність і жіночність. Відповідно, простими словами, <laughs> насправді, те, як ми бачимо мужність і жіночність, або чоловічу і жіночу енергію, все зводиться до простого. Це те, як ми... Ну, це по факту, да, це є стереотипи стосовно жінок і чоловіків. Я вже знімала відео на каналі про ідеальну жінку і ідеального чоловіка. Там було трішечки ще про патріархат, от можете його переглянути. І те, що ми сприймаємо як жіноча чи чоловіча енергія, це, по суті, те, як ми сприймаємо жінку жінкою, а чоловіка чоловіком. Да? І якщо ми копнемо трошечки глубше, так сказати, ми бачимо наступне, що насправді оця образ цієї ідеальної жінки, образ ідеального чоловіка, він ну, не є, знаєте, якби доречним в контексті наших справжніх бажань і нас. Тому що це є якийсь ідеал, оці рамки, про які ми говоримо, що ми маємо бути такими, хоча насправді ми зовсім інші, ми різні, і не потрібно дивитися на те, не потрібно себе намагатися вставити чи бути схожими на оту ідеального чоловіка чи ідеальну жінку. І коли я говорю про ці речі, ви можете сказати, ви можете подумати, що це насправді не так важливо чи не настільки глибоко, глибока ця тема, як може здатися на перший погляд. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, стосунки, то у стосунках є певні ролі, які соціум звик бачити. І якщо, наприклад, чоловік втрачає свої якісь, да, мужні, скажімо так, ознаки, він уже перестає в очах соціуму виглядати чоловіком. Те саме стосовно жінки. Якщо жінка обирає не шлях е, домогосподарки, не шлях отієї жінки-жінки, да, яка є оця стереотип, да, в соціумі, вона теж втрачає свою, так би мовити, жіночність, вона перетворюється на чоловіка в спідниці, а треба, жінка має бути легкою, жінка має бути от цвітущою, поющою, як це ще називають, да, мудра, нічого не скажи, ні, не кажи, ти маєш мовчати. Хочеться сказати, тебе мають... Ладно, не буду матюкатися, боже, інколи так хочеться. Ну я, ну, я фільтрую базар. Може, колись мене так прорвет, я собі це так дозволю. <laughs> Ой, але не знаю, не знаю. Отже, тобто, я просто інколи, знаєте, в реальному житті я можу сказати таке слівце, що я думаю, ви, напевно, б і не думали, що я таке можу сказати. Але я розумію, що так як це YouTube, мене дивиться, да, певна кількість людей, можуть подивитися різні люди, я розумію, що не всі люди готові бачити мене справжню, і, напевно, і не потрібно вам бачити мене справжню, тому що ми з вами не друзі, якщо ви хочете бути моїм другом, окей, тоді ви Скажімо так, да, дізнаєтесь про мене <laughs> все, що можна і нельзя. Але якщо говорити про якісь стосунки, да, як, наприклад, не знаю, там, блогера, аудиторії, психолога, клієнта, я вважаю, що має бути певна дистанція і певна, як то кажуть, субординація. Тому, да, інколи на консультаціях я можу матюкнутися, і це буває досить доречно. Але я все-таки вважаю, що певні речі я можу просто дуже жорстко виразитися, і я думаю, що краще це залишити, так скажімо, ну, десь там між подружками, які вже звикли до цього, можна, можна таке сказанути. Отже, повертаючись до чоловічого і жіночого, да, тобто ця енергія, це, по суті, те є, як ми бачимо, стереотип на чоловік і жінка. Да, і тому я дуже чесно, мене дуже умиляє, і я просто не можу. Оця фемінна, дайте я тут записала собі, щоб не забути, фемінна маскулінність, да, коли це новий від маскулінності, фемінна маскулінність. Тобто це називаючи так десь от між, да, коли вже чоловік, е, ну, гей, його називають чогось, я не знаю, фемінна маскулінність. Коротше, мій, мій мозок не може осягнути цього, типу, і те саме, знаєте, є те, що ця в інтернетах е, така, як це сказати, ну, тренд, я не знаю, тренд, не тренд, е, коли говорять про те, що, да, чоловіків уже справжніх немає, от вони починають вдягатися там в сукні, фарбуватися, і вони вже не чоловіки. Ну, не знаю, мені здається, що все одно, о, як це сказати, ну, різні люди були завжди. І вони все одно якось виділялися. Завжди були, мені так здається. Хоча не раніше я, напевно, не жила, я не пам'ятаю, <laughs> але мені здається, що люди завжди були різні. Тому я, в принципі, я не бачу проблеми, якщо чоловік буде вдягатися в спідницю, наприклад. Якщо він хоче, якщо це його проявлення, it's okay, чого не можна. Ну, для мене, я просто не можу знайти якоїсь в своїй голові нормальної відповіді на це питання. Типу, чого не можна? Ну, тому що він чоловік, для мене це взагалі не аргумент. Це, це не аргумент. <laughs> Тому ось так. Отже, давайте йти далі. Е, у мене тут класне речення написано, що ми можемо бути ким завгодно. Е, так от, да, сила, ніжність не мають статі. І те, як і сила і ніжність не мають статі, це те дуже важливо, тому що е, коли, наприклад, ви хочете, да, ви хочете стати жіночною, або ви хочете стати мужнім, чи ви навпаки хочете бути мужнім чи жіночною, неважливо. Перестаньте якось класифікувати е, оці, ну, відчуття, да, або проявлення на стать, на жіноче чи чоловіче. Якщо ви хочете, якщо ви, наприклад, жінка, і ви хочете сісти на коня і поскакати, і робити бізнес, бабки зарабатувати, я не знаю, просто крутіть всіх на одному місці, тоді не називайте це типу маскулінність, це просто сила, яку ви хочете проявляти. Ви хочете проявляти себе таким чином. І це не жіноче і не чоловіче, тому що ми заганяємо в себе якісь в рамки, і насправді, я, знаєте, зараз що думаю, що якщо б ми не, не називали оці речі, не, не надавали б їм стать, що жіно, жіноч, ой, точніше, ніжність — це там виключно про жінок, а сила чи якась агресія, да, така хватка — це виключно для чоловіків, нам було б набагато легше проявлятися в цьому світі, тому що, ну, умовно, да, як у нас працює. Я жінка, у мене є, мене завжди вчили, знаєте, це мені подобається, ну, ти же дівчинка, ти не должна так делать. Тобто, да, чи ти хлопчик, хлопчики не плачуть, хлопчики сильні, хлопчики, ну як це хлопчик в, в ляльки грається? Ну це ненормально, хлопчик має гратися в войнушки, в танки, в машинки, тобто має бути така історія. Тому якщо б ми б не називали оце, да, бо є, я ж кажу, є оцей стереотип. Ти дівчинка, значить ти маєш підходити під те, як мають бути всі дівчинки, дівчата. Якщо ти хлопчик, то ти маєш бути таким, як всі хлопчики. І відповідно, в нашій голові, да, неусвідомлено є оця думка, що ми маємо підлаштовуватися під якісь певні правила чи стереотипи. І якщо б ми відійшли б і сказали «пока-пока, все, ми не називаємо ніжність чи силу, чи якісь інші, да, характеристики, інші там, не знаю, почуття, відчуття, емоції е- чоловічим суто чи жіночим, нам було б набагато легше, як я сказала, проявлятися. Це дуже класний інсайт, треба його собі запам'ятати. Отже, тому е- да, ніжність, жіночність не мають статі, про це я сказала. От. Зараз я погляну, що я тут ще хочу сказати. Да, отут, я хочу бути жіночною чи е, мужньою. Замініть, будь ласка, якщо ви зараз це дивитесь відео, і ви думаєте дійсно, я хочу там розвивати свою жіночність. Що саме ви маєте на увазі? Ви хочете бути легшою, ви хочете бути ніжнішою, наприклад, ви хочете бути більш спокійною, відчувати гармонію. Ну так це не жіночність. Давайте будемо відходити від оцих стереотипів. Те саме і мужньо, да? Чоловік має бути мужнім, це кажуть. По суті, більшість людей, напевно, мають на увазі під мужністю, да, коли хочуть, щоб чоловік був мужнім, це щоб він брав відповідальність, наприклад, щоб він був сильний, можливо, сильний фізично, щоб міг вас захистити. Ем, не знаю, що ще може бути. Мужність, мужність. Можливо, це якийсь дійсно, знаєте, як ото в Таро є імператор. Де він сидить, він все вирішує, він все знає, от він сильний, да, він лідер. Ви це маєте на увазі? Так і кажіть так. Тому що є відчуття, що лідер – це суто чоловіче. Е, да, там, наприклад, якісь материнське оце піклування, да, взагалі опіка – це виключно жіноче. Хоча чого? Тому що люди є різні, знову ж таки. Я теж хочу бути лідером, я теж інколи відчуваю себе імператором, я теж інколи відчуваю себе рицарем на тому всратому коні. Хоча я, я же дівчинка, ну дівчинка не должна так делать, да, оці всі історії. Тому від, давайте відходити і не будемо е, приділяти, да, цим всім рисам якоїсь статі, не будемо надавати їм стать. Я останнє, що хочу сказати, да, це відео, бачите, не сильно довге, тому що, в принципі, Мені тут більше немає що сказати. Єдине, що я ще хочу додати, взагалі, як я відчуваю от себе, я розумію, що у мого тіла є стать. Да? Що окей, я народилася в жіночому тілі. В тілі є стать, я жінка, да? Але, що цікаво, внутрішньо, от якщо взяти, умовно, як я відчуваю себе себе, от без тіла, я розумію, що моя душа, умовно, не має статі. Я розумію, що, може, зараз ви будете думати, що я несу якусь діч, але, не знаю, для мене це усвідомлення дало мені більше якось, знаєте, відчуття себе. Тому що я розумію, що я як особистість, я не маю статі як особистість. Тобто, да, моє тіло має стать, але, умовно, моя душа статі не має. І я розумію, що інколи я відчуваю себе дійсно, мені хочеться проявляти якусь більш ніжність, там, піклування, мені хочеться бути легкою, хочеться бути спокійною, да? Тобто не про що не думати, відчувати цю гармонію. Інколи в мене навпаки є відчуття, що я хочу дійсно сісти в прямому <laughs> сенсі на коня і поскакати. Не знаю, купити собі шаблю, в общем, і всіх порубати. У мене <laughs> якийсь такий вайб є. Є е, різні, знаєте, є різні настрої. Я розумію, що, наприклад, в собі, <clears throat> якщо б мене хтось би запитав, да, як я себе можу охарактеризувати, я розумію, що частково у мене є сила внутрішня, та, що притаманна, да, як ми вже обговорили з вами, чоловікам, і є також е, оця легкість і певною мірою, да, жіночність. Е, я теж себе так відчуваю, я відчуваю, що мені хочеться більше там творити, наприклад, займатися якоюсь творчістю, більше проявляти себе, а, знаєте, як би, як би так виразити? Я не знаю, тут є в картах Таро туз чаш, от оця енергія, просто буття, коли ти от тут і зараз, в тебе все класно, нікуди не хочеться, да, поспішати, а буває інколи навпаки, хочеться бути більш напористим, певною мати навіть якусь жорстокість, тобто проявляти себе таким чином. Не те, що робити комусь погано, ні, а от якщо, наприклад, говорити про досягання цілей, інколи дійсно оця енергія, яка такий настрій всередині, коли ти відчуваєш, що ти хочеш там сісти дійсно на коня, він теж є. І я розумію, що ця енергія, це відчуття всередині, воно не має статі. Це є я. Я є частково і жіночною, і маскулінною, якщо так можна сказати. Те саме, коли, наприклад, говорять, да, стилісти, коли вдягають там людей, от, типу, костюм – це щось маскулінне, да, коли це щось таке грубе, тому що в нашій голові жіночність – це щось про сукні, це про таке щось легке, завжди, от, напевно, жіночність, якщо так закрити очі і уявити, то це якась певна богиня Афродіта, а знаєте, в грецькому там абатки за лавровим листям, і от вона стоїть в білій цій сукенці, воно так розвивається на вітру, оце щось таке жіночність, да? А як я сказала, от Чоловічність або мужність – це більше про такого накачаного альфа-самця, ось, який готов всіх зарізати. Ну, не знаю, <laughs> якось воно такі, такі в мене асоціації. От, але я розумію, що е, оця енергія, вона не має статі. Це відчуття всередині, воно не має статі. Ми можемо бути і тим, і іншим. Ми можемо проявляти себе по-різному. Я розумію, що, можливо, я говорю не на тій мові, якій... М- як би це сказати? Ну, можливо, окей, про душу, може це вам здатися яким певним дивним, дивними речами, що психолог говорить про душу, вона що, ненормальна. Ні, зі мною все в порядку, але просто я говорю про свої відчуття і про те, як я це бачу. І я вважаю, що, в принципі, окей, є тіло, да, тіло має стать. Що теж, окей, сумнівно, не будемо давайте поглиблюватися, але да, тіло має стать. Тобто, хорошо, я в тілі жінці, ви можете бути в тілі чоловіка. Але, тим не менше, ваша, якби, душа не має статі. Тобто ви можете проявлятися як завгодно. Сподіваюсь, що я донесла думку зрозуміло. От, але навіть якщо ви мене не зрозумієте, ну, і теж таке <laughs> буває. Ось, тому е, ще хочу теж додати про стосунки. Да й про роботу, да про все. Це дуже важливо в контексті розуміти себе, що ви, ви можете проявляти себе по-різному. Ви можете вдягнути спідницю і нафарбуватися. Знаєте, як оце кажуть, що, типу, рожевий колір – це виключно жіночий колір. І що ні, от не може, коротше, хлопець вдягати рожевий колір, він зразу гей. А якщо, і, а от синій – це виключно от, хлопчачий колір. Жінка теж якось дивно було б, що вона вдягає цей блакитний колір, точніше, да? Бла, я, я про блакитний говорю. Чого? Те саме, мені здається, з білим теж така фігня. Що, типу, білий – це якийсь жіночий колір, а чорний – чоловічий. Чого в них є, чого в них з'явилася стать, <laughs> я не розумію. Те саме от ігри, да, коли дітки маленькі граються, якщо дівчинка от машинками гратися, це виключно хлопчик, а от в ляльки це мають гратися дівчатка. Чого у ігор знову з'являється стать, я не розумію. Те саме про роботу. Я реально не розумію, чого є багато, да, професій, де жінка, ну, вона не може працювати на професії цій. Я розумію, що якщо це якісь фізичні показники, да, ну тоді робіть певний тур, я не знаю, як це правильно назвати. І для того, щоб туди могли війти і жінки, і чоловіки, тому що я впевнена, що є купа жінок набагато сильніших, ніж деякі чоловіки, і як і, в принципі, навпаки. Тому для мене це дивно і незрозуміло, чому у якихось певних речей з'явилася стать. Я не знаю. Тому цим відео я хочу сказати, що, по-перше, зашукайте себе, не в плані, що ви десь себе згубили, а більше в контексті тому, що, знаєте, якби відчуйте себе, я би так сказала, да, відчуйте себе, відчувайте себе, хто ви є, як ви себе хочете проявляти. Немає все, давайте забудемо, немає цього чоловічого, жіночого, ви можете бути різними. Бо, наприклад, професія психолога, мені здається, в більшості мас, вона, типу, така жіночна професія. І няні, вчителі – це теж більше жіночна професія, хоча можуть бути класні т'ютери, можуть бути класні психологи, чоловіки теж.
Але все одно чомусь у цього є, чи там поліцейські, наприклад, це виключно якась чоловіча справа. Хоча є купа жінок, які теж можуть бути поліцейськими не гірше, ніж чоловіки. І я впевнена, що більшість людей собі відмовляють мати, чи носити, чи робити якісь певні речі, да, давайте одним словом скажемо, проявлятися в цьому світі певним чином, чи <laughs> через те, що це не жіночно, а то не чоловічно. Ти ж чоловік, ти не можеш себе так проявляти, а ти жінка, а ти себе не можеш так проявляти. Я вважаю, що це повна фігня. Все, любі, будемо на цій прекрасній ноті на фігні закінчувати <laughs> відео. А, якщо вас зацікавили, до речі, консультації, можливо, б хотіли дослідити це а, краще, зрозуміти себе, тому що в мене є прекрасна техніка, яку я можу з вами зробити, вона в арт-терапевтичному напрямку. Ось, да, арт-техніка. Якщо вам цікаво, можете записатися на консультацію, і ми з вами над цим питанням попрацюємо. Взагалі над вашими установками, над вашими стереотипами. Я як дівчина чи я як чоловік маю, і далі продовжується список. Да, що ж, ким ви маєте бути. От, а не ким ви хочете бути, до речі, це теж класне питання. Да? А ким ви хочете бути? Хто ви? Не те, що вам сказали там в дитинстві, а хто ви дійсно? Це досить є важливим питанням для того, щоб жити гармонійне життя. Ось так, любі. Тому, да, якщо хочете на консультацію, welcome, вся інформація буде під відео. А ми з вами прощаємося, підписуйтесь на канал, в цьому році буде багато цікавих відео, вже багато відео вийшло непоганих, класних. Мені подобаються теми, які я, про які теми я говорила, да, теми, про які я говорила. Тому підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.